Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'ятниця, і до Різдва нас наближає всього одна ніч, дві вірніше, до Святого вечора. Завтра віряни будуть святкувати Різдво двадцять четвертого грудня, Святий вечір, і двадцять п'ятого грудня саме Різдво. Ми будемо святкувати його так, як звикли, як святкували наші прадіди і діди та бабусі із шостого на сьоме січня дві тисячі двадцять третього року. Дай, Господи Боже, щоб все було добре, щоб все склалося якнайкраще, так і буде. Я думаю, що майже вся Україна буде так святкувати, але завтра ми теж відмітимо це свято. І ми поговоримо про той, про той звичай на святий вечір, про який майже всі знають. Завжди була натоплена піч, і хазяйка, або якщо їх було більше, готувала страви на святий вечір. Ну, те, що вони були пісні, знають всі. Страви повинні були бути обов'язково пісні, тому що був піст, і не можна було ні в якому разі грішити і їсти на святий вечір ніяких, як казали, скромних страв, тобто <coughs> там, де була м'ясо або риба. Кількість страв, яка повинна бути на святий вечір на столі, в різних регіонах нашої України різна. Ми звикли до традиційних дванадцяти страв. дванадцять страв, сюди можна рахувати все, хліб і страви, які ви готуєте, і навіть сіль хтось рахує. Хтось рахує тільки ті страви, які зготовлені. Але є регіони, де, і можливо ви мені в коментарях самі підскажете, де готують лише сім обов'язкових страв на святий вечір, а є навіть ті місця в Україні, де готують сімнадцять страв на святий вечір. Я чекаю від вас різних коментарів, можливо, хтось впізнає саме свій звичай, і багато українців його, можливо, не знають, знають тільки про дванадцять, то, будь ласка, можете сказати, можете нам написати, ми з великою радістю прочитаємо і просвітлимося, як кажуть, правда? Які страви були? <coughs> Ну, в основному голубці, але не з фаршу, як ми звикли. Це були, могли бути з гречаною крупою, як казали на Хмельниччині, голубці. Це були дуже популярні на Вінниччині пісні голубці із пшоняної крупи, і робили підливку з цибулі смаженої або з часничку. Це теж були дуже такі, знаєте, така гарна страва. І, звичайно, вінегрет, тобто салат. Салат раніше горошок зелений не давали вінегрет, додавали квасолю варену, ну, якщо ви знаєте. Ну, іноді і зараз люблять саме такий прапрадавній рецепт цього салату.
Якщо ми візьмемо різні регіони нашої держави, то теж страви будуть різні. <coughs> Наприклад, там суп із вушками, і вушка там були, значить, грибочки, грибочки з сиром чи сметанкою, але ж цього не можна було робити, тому грибочки були пісненькі, з цибулькою, і такі вушка туди робили як галушечки, і з ними варили борщ. Дуже часто цей борщ був саме популярний на святий вечір. Робили різні страви, там картоплю, горох, хто там готував, варив, хто просто каші готували, тобто різні. Але бачите, кількість була зовсім різною. Це маленьке відео, у нас ще буде дуже багато, велика добірка відео про саме Різдво, і про Різдво двадцять четвертого двадцять п'ятого, і про шостого сьомого, але я вас попрошу саме про кількість страв, мене дуже цікавить, щось нам напишіть, щось нам підскажіть, можливо, ви напишете про якусь дуже незвичайну страву, яка у вас є традиційна і яку ви завжди готуєте на святий вечір. Тому що в кожній родині, так як і кількість страв, так і <coughs> кількість і самі страви, вони різні. Зовсім, зовсім різні. А потім ми з вами говоримо, поговоримо ще й про кутю. Але зараз кутю ми не зачіпаємо і узвар не зачіпаємо, тому що якщо говорити про кутю, то там буде ціле відео, ми просто не будемо змішувати це. Всім бажаю гарно підготуватися до свят, молитися, щоб наше небо було чисте, мирне, щоб ми могли в спокої відмітити це Різдво, відзначити його, тихесенько закінчити цей рік, який для всіх надзвичайно непростий, і перейти в новий рік і відсвяткувати вже в новому році, дві тисячі двадцять третьому, Різдво з шостого на сьоме січня. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, гарних свят, терпіння і завжди все пізнається в порівнянні. Якщо вам дуже важко, дуже важко, і у вас такий депресняк, що ви просто не знаєте, що робити, а це у більшості, то згадайте наших хлопців, які зараз боронять нас, які роблять так, щоб ми могли спокійно тут снідати, обідати та вечеряти. І подумайте, як їм там. І вам відразу стане нормально, я б так сказала. Слава Україні! Нашим вої...
Героям слава!
героям слава, нашим воїнам велика подяка.